Ну що, Росія взялася і за Італію. Ви чули про новину, що президента Італії Матарелла було внесено до списку західних русофобів, і цей список опублікований Міністерством закордонних справ Росії, а також внесено до списку і міністра Таяні та Крозетто. Подивимося, що передає нам газета «Ла Републіка». На сайті Міністерства закордонних справ Росії з'явився новий розділ «Приклади проявів русофобії». Це своєрідна дошка ганьби, віртуальний список, до якого включено західних та українських чиновників, звинувачених у розпалюванні ненависті до Росії. Серед них президент Італійської республіки Серджо Матарелла разом з міністрами закордонних справ та оборони Антоніо Таяні та Гвідо Крозетто. Жорстка реакція італійських політиків. Таяні назвав включення президента, і послухайте, провокацією проти республіки та італійського народу. А Шляйн, лідерка демократичної партії, заявила, включення президента Маттарелли до списку так званих русофобів з боку путінської Росії – це неприйнятно, серйозно і глибоко обурливо. Ось так передає Ла Републіка. Що ви думаєте по цьому питанні? Що це означає?